Міжрегіонально організовану злочинну групу, учасники якої здійснювали незаконний збут наркотичних засобів, викрили працівники управління боротьби з наркозлочинністю в Тернопільській області спільно з хмельницькими колегами. Фігуранти налагодили бізнес, торгуючи через інтернет-мережу канабісом та психотропними речовинами.
Незаконні заробітки організував житель Дніпра, якого вже втретє притягують до відповідальності за організацію схем збуту наркосировини. У спільники він взяв чотирьох помічників – уродженців Хмельницької та Тернопільської областей. Один з них – неповнолітній хлопець.
Підприємець відкрив в Telegram-каналі магазин та адміністрував його. Він замовляв наркотичні засоби та психотропні речовини великими партіями, керував групою, розподіляв кошти, отримані від незаконного збуту. Помічники фасували товар, відправляли його поштою клієнтам або реалізовували методом закладок на території Тернопільської та сусідніх областей.
Видано пакунок, який маю забрати і розкласти по адресах. А особа, яка мені запропонувала цю роботу, сказала, що я цей пакунок повинен забрати, відправити йому, він мені за це е, скине кошти.
Документуючи злочин, слідчі поліції встановили, що фігуранти реалізовували в місяць близько чотирьох тисяч доз наркотичних засобів та психотропних речовин. Дохід бізнесмена становив майже два мільйони гривень. У ході спецоперації, яка проходила за силової підтримки бійців спецпідрозділу КОР та під процесуальним керівництвом Тернопільської обласної прокуратури, оперативники У Б Н провели п'ятнадцять обшуків у помешканні та автівках підозрюваних. Серед вилученого три кілограми канабісу, чотири з половиною кілограми психотропної речовини П В П, півтора кілограма психотропної речовини амфетамін та дев'ятсот штук М Д М А загальною масою близько п'ятсот грамів. Орієнтовна вартість вилучених заборонених речовин на чорному ринку становить близько шести мільйонів гривень.
П'ятьом учасникам організованої групи повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною третьою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у складі організованої злочинної групи. Санкція статті передбачає від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Фігурантам уже обрали запобіжні заходи: неповнолітньому – цілодобовий домашній арешт, а іншим – тримання під вартою без права внесення застави. Триває слідство. Поліцейські продовжують роботу, спрямовану на запобігання злочинам у сфері незаконного обігу зброї та кримінальним правопорушенням, вчиненим із її застосуванням. Упродовж січня співробітники кримінальної поліції вилучили з незаконного обігу п'ятнадцять одиниць автоматичної, нарізної та іншої зброї, сімнадцять гранат, гранатомет, півтора кілограма вибухових речовин і вісімсот набоїв різного калібру.
Правоохоронці провели тридцять два санкціоновані обшуки та відповідно до статті двісті восьмої ка пе ка України затримали шість осіб, причетних до незаконного збуту заборонених предметів. чотирнадцяти особам оголошено підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
Четверо підозрюваних, двоє мешканців Одеської області та двоє Тернопільщини, продавали пістолети, перероблені на вогнепальну зброю. Правоохоронці нагадують, що за незаконне зберігання зброї та боєприпасів передбачена кримінальна відповідальність. Уникнути покарання можливо за Задекларувавши зброю. Зробити це можна в чотирьох територіальних підрозділах поліції Тернопільської області. Людина, яка має вогнепальну зброю або знайшла її і бажає залишити у себе на законних підставах, повинна зателефонувати на спецлінію сто два та звернутися до будь-якого відділу поліції. На спецлінію сто два звернулася тернополянка із повідомленням про те, що її брат дебоширить та вчиняє психологічне насильство. На місце події виїжджала мобільна група з реагування на факти домашнього насильства Тернопільського районного управління поліції та співробітники управління патрульної поліції.
Прибувши за вказаною адресою, було виявлено кривдника, який поводив себе агресивно, зухвало, не реагував на жодні зауваження поліцейських. Відносно кривдника було складено відповідні адміністративні матеріали, адміністративний протокол про вчинення домашнього насильства, а також винесено терміновий заборонний припис стосовно кривдника.
Під час спілкування з потерпілою стало відомо, що кривдник може незаконно зберігати заборонені предмети.
Ми помітили, що на столі в кімнаті лежить пакет з підозрілими предметами, схожими на магазин з набоями та гранатою. Однак громадянин не зміг пояснити, для чого зберігав ці речі.
Поліцейські виявили три магазини до автомата Калашникова, вісімдесят три патрони та гранату ер ге ен. Жодних дозвільних документів на ці речі у правопорушника не було. Слідчі Тернопільського районного управління поліції речові докази вилучили та направили на експертизу в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр. Правоохоронці встановлюють походження та мету зберігання заборонених предметів.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження відповідно до частини першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачають від трьох до семи років ув'язнення.
Вирішується питання щодо повідомлення фігуранту про підозру. Два позашляховики «Нісан Навара» і «Форд», а також рюкзаки польового лікаря від імені Тернопільської територіальної громади передав бійцям батальйону поліції особливого призначення «Стрілецький» міський голова Сергій Надал. Він зазначив, що транспорт на війні рятує життя не лише наших бійців, але й допомагає при евакуації цивільного населення.
Хлопці, нехай допомагає вам, нехай охороняє ваше життя, допомагає ефективно виконувати завдання. Дякуємо тим підприємцям, які долучилися. Маємо сьогодні представника пана Мединського, який допоміг в придбанні одного з транспортного засобу. Дякуємо всім тим, хто кожного дня долучається до допомоги Збройним силам. Нехай добре вам служить. Окрема подяка фонду «Колеса перемоги», нашому постійному партнеру, який допомагає придбати, привезти, відремонтувати транспортні засоби.
Автомобілями на передовій перевозять не лише людей, але й вантажі, а тому основна вимога до таких автівок – надійність, адже зупинка під час виконання бойового завдання може коштувати життя.
У нас є, напевно, одна єдина мета – це перемога, одна єдина мрія, напевно, це мирне небо над головою. Тому ще раз вам дякую. Ну і разом до перемоги. Слава Україні!
Перед відправленням на передову всі автомобілі проходять перевірку, їх фарбують та ремонтують. Представники фонду «Колеса допомоги» роблять усе можливе, аби наші захисники та захисниці мали на фронті лише справні автівки. Від цього залежить термін служби автомобілів та життя людей.
Хочу подякувати від імені батальйону за надані автомобілі, тому що це дуже важливо для нас, це швидкість, пересування, оперативність, це розхідний матеріал Який завжди потрібен для виконання задач.
Передали благодійники для бійців стрілецького батальйону й п'ять медичних рюкзаків від німецької благодійної організації «Синьо-жовтий хрест» з міста Кьольн. Один комплект розрахований для порятунку п'яти військовослужбовців. При необхідності цей наплічник можна використовувати як ноші.